Привіт усім глядачам! Для вас знову новиночка. Volkswagen Golf 7-го покоління 2015 року виготовлення у сріблястому кольорі. Дизельний двигунчик має автомобіль та механічну коробку передач. Кузов, як бачимо, універсал. Отож, автомобіль у нас має 1,6 літровий турбодизельний двигун, механічну шестиступеневу коробку передач та 236 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль дуже класний, має технічний та візуальний стан, і, звичайно, ми зараз все це переглянемо і побачимо. Також в автомобілі гарна комплектація. Автомобіль у нас R-LINE, має R-Line'овські обвіси. Як бачимо, вони відрізняються від стандартних, які йшли на сьомих гольфах. Це в нас передні і задні бампери, також бачимо на порогах ось такі накладочки. Ну, але давайте про все по порядку. Отже, розпочинаємо, як завжди, з передньої оптики. У нас передня галогенна оптика прозора, ціла, не запотівша, немає якихось тріщин чи інших дефектів. Тут у нас R-Line шильдик іде на решіточці. Ось така, так гарно виглядає у нас решітка. Такий у нас капот, відсутні якісь пошкодження, дефекти. Тут у нас бампер, бачимо, має протитуманні фари, має передні та задні парктроніки автомобільчик. Ось так вам повільно спробую все показати. Звичайно, оптика з іншої сторони також чудово виглядає. Ось так у нас виглядає бамперок із цієї сторони. Повністю всі решіточки, радіатори, все повністю ціленьке, відсутні якісь дефекти. Передня частина автомобіля дуже гарно збережена і немає ніяких тут дефектів. Так як ми спереду автомобіля відразу показує VIN-код, будь ласка, можете зафіксувати і робити собі якісь додаткові перевірки. Лобове скло у нас ціленьке, без тріщин, без сколів, є присутні датчики світла дощу. Немає спереді над лобовухою ніяких рижиків, як зазвичай буває на Volkswagen групі. Ціленький дах автомобіля. І, отже, ми переходимо на огляд бокової частини. Крила у нас також ціленькі, як бачимо, жодних дефектів, жодних ржавчин абсолютно немає. Дуже крутезні в нас дисочки ось в такому стилі. Гарно, класно виглядають. Гальмівна система, до речі, непогана в даному автомобілі. Зносу немає практично спереду, ззаду взагалі новенькі диски гальмівні стоять, також новенькі гальмівні колодки. Ось так виглядає в нас бокова частина, повністю рівненька, гарно виблискує, відсутні, ще раз наголошую, будь-які дефекти. Ось так виглядають у нас задні колеса.
Покажу більш детальніше. Переходимо на огляд задньої частини автомобіля. Бачимо задні стопи повністю ціленькі, задній ерлайновський бамперок, також все ціленьке, є видвижний фаркоп. Ось, кому цікаво, вихлопна труба всередині ідеально чиста. Це говорить нам про те, що вся екологія, звичайно, в автомобілі на місці. Також ми це, звичайно, перевірили і комп'ютером. Ну, але це вам лайфхак, як швидко побачити, чи є в автомобілі екологія. Отже, з цієї сторони оглядаємо. Також відсутні будь-які дефекти. Супер стан, повністю рівненький, гарненький автомобільчик. Ось такий у нього гарний, симпатичний вигляд. Переходимо до огляду салону автомобіля. Як завжди, розпочинаємо з дверних карт. У нас шкіряні, звичайно, карти дверні, відсутні будь-які пошкодження по них. Маємо 4 електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал з функцією автоскладання, з підігрівом дзеркал. Бачимо, все в чудовому стані, двері ніде не пошарпані, повністю все в ідеалі. Проємчики також все в рідні. Знову ж таки, VIN-код кому потрібно, є багато наліпок про сервісне обслуговування. Звичайно, жоден болтик в автомобілі не відкручувався. Все в автомобілі чудово збережено. Сидіння в нас ось такі крутезні, з масажем, з електричними різними регулюваннями. Дуже круті сидіння, гарно збережені, знову ж таки, немає якихось пошкоджень, не перешиті, все повністю в оригіналі. Так само подивіться на це мультифункціональне шкіряне кермо. Також все наче новесеньке. Я вже казав про те, що в нас автоматичне світло, також регулювання коректором фар. Також маємо ось таку крутезну мультимедію, радіо, мультимедія, USB, Bluetooth, телефон можна підключати, навігація, звичайно, з картами України, різні параметри по автомобілю, все локалізовано. Так, мультифункціональне кермо з функцією круїз-контролю адаптивного. Ось такі у нас клавіші. П'ятиступенева коробка передач. Чохольчик, як бачимо, ніде нічого не порватий. Функція старт-стоп, включання-виключання парктронічків. Тут у нас є ось такий відсік для підстаканечків. Все зачиняється шторкою при потребі. Є електричне стоянкове гальмо та утримання автомобіля при підйомі нагору. Функція Auto Hold. Підрульові перемикачі, ось як бачимо, як виглядають.
Нам сигналізує автомобіль про те, що відчинені двері і включене запалення. Давайте заведемо автомобіль. Отже, завели авто, працює рівненько, демпфер нічого не тарабанить, все гарно працює. Гарний розхід пального в даному автомобілі, 236 тисяч, ще раз наголошую, оригінального пробігу. Тут ніде нічого не позатирано, все повністю в ідеалі. Чорний рояльний лак, хайлайн комплектація, двохзонна кліма, підігрів сидінь обох, дзеркало заднього виду з автозатемненням, ось така функція для окулярів, підсвіточка. Тут козирьочки, все повністю ціленьке, підсвіточки всі працюють, дах автомобіля, потолочок повністю все ціленьке, чистеньке, охайне, безліч аербегів. Ззаду автомобіль ось так у нас виглядає, дверні карти також без жодних пошкоджень, проємчики ціленькі, немає ніяких пошкоджень від ремнів. Заднє сидіння дуже гарно збереглися. Є у нас тут також ось такі підстаканечки. На підлозі в нас, звичайно, все чисто, охайно. Ось такий у нас вигляд на панель. Потолочок чистенький, ніде нічого не пропалено, не обвисло. В автомобілі не палили, приємно пахне в салоні. Також з іншої сторони, як бачимо, двері все ціленьке, проєми, також все ціле, сидіння, жодних зауважень немає. Ну і останнє у нас дверка переднього пасажира. Також все в супер стані, жодних нарікань ні по дверях, ні по проємах. Сидіння всі ціленькі. Ось так у нас виглядає панель, жодної царапульки чи чогось подібного немає. Відкриваємо бардачок. В бардачку у нас є ще додаткові різні наліпки при обслуговуванні, є вся документація, сервісна книга. Сервісна книга, ось також є різні відмітки за всі роки експлуатації автомобіля. Також є електронна виписка про пробіг по даному автомобільчику, тобто є також і підключення комп'ютером. Все повністю перевірили, тому повністю можна довіряти тому, що це дійсно оригінальний пробіг. Також в автомобільчику у нас є USB вихід, AUX вихід, ключик для фаркопу, ось там бачимо лежить. Бардачок у нас з функцією охолодження, з функцією холодильничка. Також у нас тут, як бачимо, є картоприймач, також на диски. Дуже все гарно в автомобілі виглядає, гарно працює. Бачимо, навіть на бардачку немає ніяких потертостей чи якихось дефектів.
Переходимо до огляду багажного відсіку автомобіля. Бачимо, що ляда в нас ціленька, немає ніяких пошкоджень. Проємчики всі в повному оригіналі, болтики в нас тут не відкручувались. Ось, показую вам. Все в повному порядку, в повному оригіналі. Обшивочки ціленькі, є поличка. Тут все ось ціленько на підлозі. Тобто по багажному відсіку абсолютно жодних нарікань також я не бачу. Переходимо до огляду підкапотного простору. Тут у нас уже, як я казав, встановлений 1,6 літровий турбодизельний двигун. Працює відмінно, заводиться зранку без жодних проблем. Демпфер не тарабанить, все працює як потрібно, всі параметри по комп'ютеру в ідеальному режимі. Бачимо, що болтики в нас на капоті не відкручувались, на крилах також все в оригіналі, оригінальні фари. Тут бачимо бірочки про обслуговування. Тут все в нас в повному оригіналі, тут нічого не відкручувалось. Бачимо, все повний оригінал. Антифриз у нас в рівні, є ось всі заводські наліпки. Звичайно, екологія, я вже казав, все на місці. Двигунчик повністю сухенький, як зверху, так і знизу. Хто приїде, без проблем дам можливість заїхати на яму, оглянути автомобільчик не тільки зверху, а й знизу. Давайте пройдемось товщиноміром по автомобільчику, зробимо діагностику. Розпочинаємо, як завжди, з капоту. 143, 143, 154, 116, 116, 139, 133, 133. За все у нас в оригіналі. Крильце 107, 122, 122, дверка 130, 130, задня дверка 130, 130, заднє крило 157, 117 арочка, 128, 128, давайте дах, 129, 129, 129, задня ляда 115, 139, 139, 129. Також все у нас тут у заводському окрасі. 120, 135, 135, давайте арочку 123, 133, 121, 130, 120. Бачимо, поки що все у нас в заводському окрасі. 173, тут бачимо, косметика була, 173, 182, 182, 172, 172, 173, 150, 150, 145, 145, 189, 170.
Отже, як ми побачили, у нас є лише косметика на даному крилі, все інше повністю в заводському окрасі. І то це крило, як ми бачимо, воно не знімалось з автомобіля. Ми це побачили по тому, що болтики не відкручувались. Ну і воно б'ється мінімальне значення, тобто ніякої шпаклівки на ньому нема. Ну і зроблено все чудово, на око взагалі нічого не замітно, немає ніяких там ні пилинок, ні смітинок, ні інших дефектів. Тобто я вважаю, що один косметичний підкрас для такого автомобіля це є дуже чудово. Отже, давайте підсумуємо. Маємо 2015 року автомобільчик на механіці з дизельним двигуном, майже повністю в рідному окрасі. Класний візуальний стан, жодних дефектів по автомобільчику немає, чудові класні колеса, класна комплектація R-LINE. Бачимо салон взагалі, можна сказати, як нового автомобіля. Ну і саме головне, чесний перевірений пробіг. Повністю, ще раз наголошую, була зроблена комп'ютерна діагностика. Кому потрібно якісь додаткові дані, телефонуйте, пишіть, залюбки надам вам ці дані додаткові. Знову ж таки, по приїзду можете приїжджати з власним обладнанням. Також залюбки поїдемо на будь-який сервіс, який забажаєте для огляду даного автомобільчика. Отже, приїздіть, думаю, обов'язково залишитесь задоволеними цим автомобілем, тому що він дійсно в чудовому стані. Ну і завжди, як завжди, на закінчення побажаю всім вдалого дня, хороших покупок, ну і, звичайно, також хороших продавців.